Восьмий клас, біологія. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо прочитане, розуміємо та застосовуємо з користю для себе і суспільства. Пам'ять. Що означає пам'ять? Це процес запам'ятовування, зберігання та відтворення інформації. Особливістю пам'яті людини є те, що вона формується головним чином на мовній основі, а інформація зберігається у формі загальних положень, узагальнень та понять. Яке значення пам'яті для людини? Для того, щоб дати відповідь на це питання, треба зрозуміти, що таке пам'ять, як її визначають, якою вона буває. Пам'ять – це запам'ятовування інформації, зберігання інформації і відтворення інформації. Спробуйте повторити по пам'яті те, що ви щойно почули. Чуттєве відображення того, з чим доводилося людині стикатися в житті, залишає у мозку пам'ятні сліди. Це сліди нервових процесів, тимчасові нервові зв'язки, що збереглися в корі півкуль великого мозку. За декількаразового повторення інформації тривала циркуляція цих імпульсів спричиняє структурні зміни в нейронах. Зберігання інформації зумовлено найвірогідніше перебудовою молекул РНК рибонуклеїнової кислоти і утворенням специфічних білків. Із усієї інформації, що надходить у мозок, у довготривалій пам'яті зберігається лише 1%. Згідно з концепцією трикомпонентної моделі Аткінсона, пам'ять є результатом спільної діяльності трьох основних блоків – сенсорної, коротко- та довготривалої пам'яті. У сенсорній пам'яті інформація, що надійшла від органів чуття, зберігається дуже короткий час, всього до 1 секунди. Із цього блоку до короткотривалої пам'яті передається лише частинка інформації. Обсяг цієї пам'яті невеликий – 7 плюс-мінус 2 інформаційних сигнали. Інформація зберігається близько 30 секунд. Блок довготривалої пам'яті має необмежений обсяг пам'яті, і інформація у ньому може зберігатися дуже довго. Розрізняють 4 види пам'яті. Спробуйте запам'ятати. Моторна – це пам'ять рухів, що є основою рухових навичок.
Емоційна пам'ять почуттів на інформацію за участю позитивних чи негативних емоцій. Образна пам'ять образів зберігає та відтворює образи уяви, формування яких відбувалося в корі за допомогою органів чуття. Тому образна пам'ять буває зоровою, слуховою, дотиковою, нюховою та смаковою. Словесно-логічна, тобто пам'ять думок на змістовну інформацію словосполучень чи виразів. Моторна, емоційна, образна, словесно-логічна. Чотири види пам'яті. Отже, пам'ять допомагає людині оволодіти досвідом минулих поколінь, зберігає індивідуальний досвід та передає його наступному поколінню, а також забезпечує його використання для формування поведінки. Як же розвивати пам'ять? Щоб запам'ятовування відбувалося ефективно, слід дотримуватися певних правил, пов'язаних з особливостями психіки людини. Навчіться формулювати установку на успішне запам'ятовування, зосередження уваги на інформації, чітке визначення мети та завдань. Все це називається правило установки. Ось воно у схемі під номером 1. Розвивайте вміння вибирати стимули діяльності, ставити запитання для зацікавлення, знаходити зв'язок навчального матеріалу із власним досвідом. Це правило стимулів. Осмислюйте навчальний матеріал, розподіляйте на окремі змістові блоки, застосовуйте умовно-символічні позначення, тобто формули, схеми, графіки. Це правило називається правилом осмислення. Відшукуйте приклади застосування інформації, яку будете запам'ятовувати. Ще геніальний італієць Леонардо да Вінчі 1452-1519 роки життя вказував на те, що, вивчаючи рух води, не забудь з кожного відкритого явища зробити висновок для практики, щоб твоя наука не залишилася непотрібною. Тобто наступне правило – це правило Леонардо да Вінчі – застосування. Організовуйте запам'ятовування на асоціаціях із вже знайомим чи вивченим матеріалом, що сприяє зв'язуванню інформації. Асоціація – це зв'язок між відчуттями і уявленнями, за якого відтворення одного з них зумовлює появу іншого.
Правило асоціацій. Правило номер 5. Створюйте сприятливе емоційне тло перед вивченням і надавайте емоційне забарвлення тому, що вивчаєте. Це правило емоційності. Великі обсяги інформації поділяйте на блоки, велику кількість термінів поділяйте на групи, які містять не більше, ніж 7 нових понять, тому що довжина ряду для запам'ятовування не має перевищувати обсяг короткотривалої пам'яті. Правило 7 плюс-мінус 2. Правильно організовуйте повторення. У зв'язку з цим добру пораду давав Ушинський. Немає ніякої потреби повторювати вивчене неодмінно в тому порядку, в якому воно було вивчене, а навпаки, значно корисніше повторення випадкові, що вводять вивчене в нові комбінації. Це правило повторення. Гарно організовуйте завершальний етап роботи з матеріалом, оскільки краще запам'ятовується та частина інформації, що подається на початку і у кінці роботи. Це називається правило узагальнення. Отже, пам'ять є психофізіологічним процесом, який можна розвивати, тренувати і зміцнювати. Перейдемо до лабораторного дослідження. Дослідження різних видів пам'яті. Мета цієї роботи – розвивати уміння досліджувати біологічні процеси. Увага на екран. Хід дослідження. Завдання перше. Дослідження довготривалої пам'яті. Протягом однієї хвилини розгляньте запропоновані вам 10 трикутників. Через 15 хвилин спробуйте відтворити трикутники, які ви запам'ятали. Полічіть кількість правильно відтворених трикутників і результати запишіть у таблицю. Таблиця подається нижче в кінці роботи. Завдання номер 2. Дослідження зорової пам'яті. Впродовж 10 секунд спробуйте запам'ятати 10 цифр, які вам пропонуються на екрані монітору. Розгляньте.
Закрийте їх аркушем паперу, запишіть цифри у тій послідовності, у якій вони були подані на екрані. Полічіть кількість правильно і послідовно відтворених цифр і результати запишіть у таблицю. Завдання номер 3. Дослідження образної пам'яті. Протягом 3-4 секунд уважно розгляньте запропоновані вам 10 картинок. Ось вони. Закрийте їх аркушем паперу і запишіть назви картинок, які ви запам'ятали. Полічіть кількість картинок, які ви правильно запам'ятали, і результати запишіть у таблицю. Завдання номер 4. Дослідження словесно-логічної пам'яті. Прочитайте групи логічно пов'язаних між собою слів з інтервалом у 2 секунди. Ось так. Ліс, барлога, ведмідь. Свято, пісня, мелодія. Річка, міст, архітектор. Мед, рій, бджола. Потяг, вагон, подорож. Школа, парта, учень. Садок, яблуня, шпак. Дерево, дошка, стіл. Каса, гроші, квиток. Небо, місяць, хмара. Спробуйте запам'ятати друге і третє слово кожної пари. Закрийте аркушем паперу те, що ви бачите на екрані. Спробуйте відтворити в пам'яті і записати друге і третє слово за відтвореним першим. Ліс, свято, річка, мед, потяг, школа, садок, дерево, каса, небо. Зробіть висновок. Що таке пам'ять і які види пам'яті вам відомі? Оформіть таблицю. Результати досліджень. Довготривала пам'ять, зорова, образна, словесно-логічна. Кількість об'єктів, результати. Відмінне, дуже добре, добре, задовільна пам'ять, погана. За результатами досліджень оцініть рівень розвитку різних видів пам'яті за шкалою. Відмінно – 10, 8-9 – дуже добре, 5-7 – добре, 3-4 – задовільно, від 0 до 2 – погано розвинена пам'ять.
Чи можна тренувати пам'ять? Відповідь на це питання буде підсумком роботи. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!